Українське класико, гра за 6 очок, центральний матч першого кола чемпіонату України. Все це про поєдинок «Динамо» та «Шахтаря», який відбудеться у п'ятницю, 16 жовтня на НСК «Олімпійський». За минулий тиждень більшість динамівських футболістів провели по пару матчів за свої національні команди. Українські збірники перемогли Македонію та показали гарну гру у матчі з Іспанією, хоч і не досягли потрібного результату. Ще після гри з Македонією до складу команди повернулися Євген Хачеріді та Сергій Сидорчук, а з вівторка на базі почали з'являтися і інші збірники. Тепер завдання тренерського штабу «Динамо» буде підвести і налаштувати всіх на поєдинок проти принципового суперника. Ті динамівці, які не поїхали в свої національні та молодіжні збірні, у суботу 10 жовтня провели контрольний поєдинок з дніпродзержинською «Сталлю». На стадіоні імені Лобановського кияни перемогли з рахунком 4-0. По гарному голу і майстерному асисту один одному на свій рахунок записали Жуніор Мораес та Віталій Буяльський. На початку другого тайму Ніко Кранчар нагадав, як він вміє пробивати штрафні. А певно найбільше вболівальники і тренери зраділи гольовому поверненню на поле Лукаша Теодорчика. Асистував польському форварду все той же Буяльський. Минулого сезону «Динамо» традиційно зіграло з «Шахтарем» і в чемпіонаті, і в Кубку, і в Суперкубку. Дорогу до очікуваного чемпіонства динамівці відкрили домашньою перемогою у першому колі національної першості. На початку жовтня минулого року на Олімпійському за присутності більш ніж 50 тисяч глядачів «Динамо» перемогло з рахунком 1-0. Свій, як завжди, важливий гол забив Домагой Віда. У матчі другого кола навесні жодній з команд забити не вдалося, але динамівці зберегли відрив від «Шахтаря», який на той момент складав 5 очок. Підтримати свою команду на шляху до чергового чемпіонства ви можете в п'ятницю, 16 жовтня о 19:00 на НСК «Олімпійський».